Всім доброго дня! Звати мене Орест Гранат, я агроном та бренд-менеджер компанії «Технополь». Зараз ми знаходимося в селі Федорівка Кіровоградської області, Кіровоградського району. Це основне тут у нас точка базування нашого господарства. Також ми славимося виготовленням сільськогосподарської техніки, але для того, щоб цю техніку якісно надавати нашим аграріям, ми всю її випробовуємо на своєму господарстві. Так як в банку своєму землі ми маємо майже 2000 гектарів, зараз активно набираємо земельний банк, тому що є потужності для цього. Останнім часом рентабельність на нашому господарстві дуже гарно себе показує, тому є можливість добирати землю. Технологія обробітку ґрунту на нашому господарстві називається Living Soil Power, це сила живого ґрунту, це поєднання в собі фізики, хімії та біології в наших ґрунтах. І все, що ми робимо, це базується на цьому основному понятті, що нам потрібно створити умови для хімічні і фізичні, для мікроорганізмів, для біології, щоб вона могла змогу разом з рослиною в симбіозі давати нам прибуток і давати нам гарну рентабельність. І також немало важливо, щоб зберегти наші ґрунти для нас і для наших майбутніх нащадків. Так як знаходимося ми ближче до півдня, да, південна частина України, Кіровоградщина вже давно, ця частина не лісостепова, це на справжній степ такий. В нас випадає опадів від 250 до 350, в залежності по роках, але якщо брати середньо багаторічно, то це приблизно 300-320 міліметрів за рік у нас випадає. В основному ці опади, як у нас ідуть осінньо-зимній період, і частково у нас невелика частка випадає весною. Але в період той, коли у нас критичний якраз для рослин, для ярих, для озимих, зазвичай опадів немає. Тому є наша технологія, є обробіток ґрунту, який дозволяє боротися за кожен міліметр цієї вологи, яка так важко нам приходить. В нашому господарстві ми працюємо за технологією поверхневого обробітку ґрунту. І на цьому полі, де ми зараз знаходимося, ви бачите ярко виражений приклад нашої технології. Ось ця покривна культура, вона виступає як і ґрунтооброблюючою системою. Да? Немає в нашому господарстві оранки вже більше 7 років.
Частково на деяких полях, особливо ті, що добираємо, в першу чергу ми робимо аналізи ґрунту. Якщо за аналізом ґрунту ми бачимо, що нам якийсь елемент потрібно збалансувати, основні це кальцій, магній, натрій, водень і калій. Тобто ми на це дивимося і дивимося також на структуру ґрунту. Якщо є питання, то, звичайно, перше ніж зайти в нашу технологію, в верхньо обробляємий шар ґрунту, да, тільки, то нам потрібно проводити в деяких випадках глибокий обробіток, але це не оранка, це рихлення. На цьому полі ми бачимо, тут у нас був попередник ріпак в нашому господарстві. Уже на протязі там 4 років ми вирощуємо дуже часто ріпак, так як це рослина, яка дуже швидко віддає свої поживні елементи назад, нам дуже класно підходить сюди соняшник. Але для того, щоб виростити тут соняшник, потрібно провести деякі роботи. Тобто це і подрібнення рослинних рештків, пришвидшення їх мінералізації, розтягнути потрібно ці рештки рівномірно по всьому полі, щоб у нас потім не було просадки по урожайності. І, звичайно, що працювати завдяки штригельній бороні ми маємо можливість змульчувати верхній слой, залишити капіляри, ті, які є в ґрунті. Далі ми вам покажемо, як вони виглядають, і саму структуру ґрунту, щоб наш ґрунт максимально залишався живим. Це ми робимо в поєднанні з покривними культурами. Це такий елемент невід'ємлемий від нашої технології. З кожним роком і з кожним приїздом якихось іноземних колег ми також багато звідти беремо. Ми все краще і краще можемо працювати з цією покривною культурою. Все живлення, яке ми використовуємо на нашому господарстві, воно йде в осінньо-зимній період. Використовуємо ми для цього наш ін'єктор, це агрегат для внесення рідких добрив, який має можливість вносити до 10 см живлення. Зараз на цьому полі після проходу вольти штригельної борони, коли у нас покривна культура починає дуже активно наростати і вже, можна сказати, викидує там колос, її потрібно зупиняти, потрібно стимулювати нове проростання, щоб у нас рослина постійно формувала баланс вуглеця до азоту, тобто, щоб вона могла цей вуглець і цей азот засвоїти. Це може робити тільки молода рослинка. І для цього було і виконано тут подрібнення саме завдяки штригельним борони. Ін'єктор ми вносимо не лише азот, ми називаємо це міні-завод, тобто будь-який елемент, який потребує наш ґрунт, ми можемо внести за допомогою нашого ін'єктора. Тобто Оці елементи, які ми зараз вносимо, це мідь, це марганець, це цинк, це фосфор. Ми робимо разом це з азотом, розконцентровуємо у воді і за допомогою ін'єктора вносимо. Також ми зменшуємо і сольове навантаження на ґрунт і на рослину, тому що даємо живлення під ярі культури з осені, в осінній період. Даємо амонійну форму азоту, яка мало промивається, якщо немає тепла, да, якщо не проходить процес переходу із форми в форму. Нам для цього потрібна волога і потрібно тепло. Зараз вологи вистачає, але немає вже тепла. Тобто цей процес набагато сповільніший, і завдяки цьому ми можемо вносити. Саме на цьому полі ми внесли 300 літрів аміачної води разом з мікроелементами по цьому полю, які нам потрібні. В подальшому весною, вже коли у нас буде тут перед посівом соняшника, ми також будемо працювати ін'єктором, але вже будемо вносити біологію разом з азотом, для того, щоб як поновити життя, дати новий старт для рослини, та, яка буде в подальшому тут рости, щоб були максимально комфортні умови. Да, зараз активно ми використовуємо препарати від компанії БТУ Центр, це і триходерма, це і препарати, які мають грибки в своєму складі, для того, щоб набагато краще запускати ці ґрунти. Да. Раніше, можливо, ми навіть і в деяких колег ми бачимо, що, можливо, не працює це, але чому не працює? Тому що немає умов для цих мікроорганізмів. Якщо ви створите умови для їх життєдіяльності, то тоді вони будуть вам віддячувати і будуть давати результати. На цьому полі у нас відразу після збирання пройшла штригельна борона, вона рівномірно розподілила рештки, вона змульчувала верхній слой, що дало нам можливість закрити капіляри в нижнім слої, щоб не було інтенсивного випаровування, тому що це дуже важливо зразу за слідом комбайна робити, щоб мінімізувати кількість випаровування самої води з ґрунту. Також там в коротші терміни якомога ми виконуємо посіви. Тут була у нас покрівельна суміш із 6 культур. Це сорго-суданська трава, це просо, це ярий ячмінь, це жито, це овес і це льон. Також можна вважати одною із сумішей, да, в покривці це падличний ріпак, який є на полі. Його вже не така велика кількість, Розуміємо, що ріпак там сіється 2-3 кг на гектар, а якщо навіть у нас тут на цьому полі була урожайність 3,5 тонни, все одно якісь втрати мінімальні є. І цього ріпака більше ніж достатньо для того, щоб це була одним із елементів покривельної суміші. Але нас цікавлять злакові культури, які максимально відновлюють біологізацію ґрунту, які максимально можуть, ми також обробляємо ці насіння препаратами біологічними для того, щоб дати можливість використати весь потенціал кореневої системи максимально на відновлення ґрунту. Тобто саме злакові культури в нашому регіоні найкраще себе показують, чому їм не потрібна така велика кількість вологи для отримання всходів, і вони гарно переносять і холодові стреси, які там є, приморозки, вони добре переносять і жару, яка у нас є під час її росту, це серпень, вересень місяць. Тобто вона дуже гарно це все переносить. Вона має гарні захисні функції, які дають можливість перечекати і ці стресові умови. Зараз хочу вам показати, як виглядають наші покривні культури на цьому полі. Ми бачимо, що вже ми їх подрібнили, да, і ось такі культури вже як сорго-суданська трава, видно, що вона вже підмерзла і вона майже загинула. А ось такі рослинки, як жито, як овес, як ярий ячмінь, вони ще вегетують і ще будуть довгий час нас радувати. Ось оце ось розгалудження кореневої системи, така структура ґрунту, це один із, можна сказати, ідеальних умов, які зараз є з нашими ґрунтами. І це показує і робота нашої технології. Чітко поєднання і покривної культури, і живлення, і балансування. Ось льончик, ви бачите, росте тут також. Наче така рослинка маленька, але наскільки вона гарно дає, стимулює ґрунт до утворення мікорізи, так як вона сама по собі, в неї коренева, хоч і стрижнева система, а вона дуже слабо розвинута. І за рахунок мікоризи, яку вона розвиває, яку вона стимулює в ґрунтах, вона дуже класно працює в симбіозі з іншими рослинами, тому що вони також за цим шляхом рухаються і дають можливість отримати отакі ось корені. Це все пронизане білими молодими коріннями. Для чого нам, повторюся, ми зробили оце, збили, да, тому що нам потрібно стимулювати нові пагони у рослини, нові молоді, тому що саме молоді рослини набагато більше дають Дають і цукрів у ґрунти, і набагато більше формують, стимулюють споживання вуглеця у ґрунті. От саме рідкий вуглець – це найважливіше, що нам зараз потрібно. Ось такі чудові, чудові кореневі системи є у нас у ґрунтах. Ще хотів показати капіляри, да, які тут, до речі, ми вже провели підживлення під соняшник, дали сюди аміачної води 300 літрів. І ось, дивіться, теж гарно видно структура ґрунту. Ось все біле, все пронизане корінням. Тут також є червачки. Ну, майже в кожному місці, де б ви не копнули на цьому полі, ви знайдете життя і знайдете черв'ячка отакого. Ну і бачите, як ґрунт, поглинання вологи, хоча вологи було немало, але болота немає, да, і весь ґрунт структурований, він насичений повітрям, і він дихає і дає можливість розвиватися тут організмам. І біорізноманіття тут шалене. Якщо взяти ж там це в лабораторію здати, то тут можна з ума зійти, скільки тут життя. Да. А зараз я вам сорго-суданську траву знайду, чого? Бо вона <clears throat> це одна із культур, яка найбільше потребляє вуглеця у ґрунт. Тобто вона на першому місці це єгипетське просо, на другому соргосуданська трава, на третьому вже йде кукурудза. Тобто, але вона вже примерзла, тобто було незначне у нас похолодання, і вона за рахунок цього трошки, трошки підмерзла. Ось це коріння, то, що від неї залишилось. Тут у нас де вольта була, і ось дивіться, оп, теж ось друг. Оце ось розгалудження, вона велика кількість дуже повітряних коренів у неї є. За рахунок цього вона багато забирає з повітря СО2. Ось бачите. Ми ще для цього. Ось, дивіться, о, дивіться, яке я вирвав.
Зараз, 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 хвилинку.
Не надо, процес не надо. Тож ми її збив і воно все в мене залишилося отак, тому що все окутано корінням. Зараз я тільки трухану трошки, воно все розпадеться.
Класні у нас покривні культури. Тут що сказати.
Бачите, що я навіть землю не можу з неї обтрусити, тому що так вцепилося все. І опять черваки, опять черваки. Ось дивіться. Де їм комфортно жити? Їм комфортно жити в симбіозі з рослиною. Все. Раз, два.
Найприбутковішими культурами в 2025 році на першому місці, як не дивно, це льон у нас був. В неї така дуже гарна економіка в цьому вийшла. І за рахунок отримання гарної урожайності ми отримали 2,4 тонни на гектар в цьому році. Також ріпак, соняшник, ну, озима пшениця, вона дуже соняшником дуже поряд. Тобто у нас, в принципі, так, хто в лідери трошки вибився там на декілька, можна сказати, там на 10%, це саме льон, але за рахунок того, що він був підібраний під правильне поле, там, де велика кількість у нас залишилося поживних елементів, і де ми попрацювали з сіркою, де ми попрацювали з амонійною формою азоту, і там ми отримали дуже гарний результат. Ну, ріпак в цьому році ми отримали урожайність 3,5 тонни. Якщо брати по ціні, ми його збули по контракту, здається, 16-17 тисяч гривень були контракти у нас. Якщо брати той же самий соняшник, ми ще його зовсім трошки реалізували, чекаємо трошки ціни. Ну і чесно, зараз немає тої потреби, щоб його якби збувати, да? Тому що всі процеси, які зараз посівна, там підживлення, вже продукти закуплені. Льон, то в районі там зараз 500-600 доларів дають за тонну, але весь льон, який у нас є, ми його продаємо як насінневий матеріал. Озима пшениця 9-10 тисяч за тонну, ми майже всю пшеницю у нас другим класом, ми її продаємо на мукомольні заводи, де з них вже потім випікають хліб і до нас приїжджають самі, у нас майже немає транспорту, да, до нас самі хлопці приїжджають, забирають з різних міст України на муку. Багато яких культур, наприклад, той же самий нут, той же сама сочевиця, потім ми також вирощуємо редьку. Для чого це нам потрібно? Це одна із суміш в покрівельній культурі, це перше місце. Ми зараз розглядаємо деякі культури, там такі як сочевицю, да, для того, щоб збільшити кількість бобових у нашому господарстві. Це і попередник гарний під озимі культури для нашого регіону, і плюс непогана на сьогоднішній день на нього ціна. Ну, тобто це такий елемент один із який дозволяє отримати кращу урожайність за рахунок попередника. Горох в цьому році показав себе Результат показав 3,5 тонни, ярий ми горох сіяли також на 30 міждуряддя. Отримали класну врожайність і ціна доволі непогана, але бачимо, що кількість гороху збільшується в посівних площах всіх наших колег, аграріїв, знайомих. Тому зараз ми так розглядаємо його, хотіли більше там сіяти. Зараз ще спостерігаємо, скільки людей його посіє, за рахунок того, що ми можемо посіяти його рано навесною завдяки нашій анкерній сівалці, то ми чекаємо, трошки часу дамо і потім вже визначимося, скільки ми будемо його сіяти. Від кукурузи, <clears throat> на жаль, поки це культура, яка у нашому господарстві вже третій сезон не буде рости. Ми її розглядали і раніше як одної із елементів, яка найбільше формує вуглеця, на себе забирає. Це така культура, яка після себе дуже гарний залишає потім кількість вуглеця. Звичайно, що з цим потрібно працювати, але завдяки погодних умовах, які складаються останнім часом, ми її і на наступний рік не плануємо сіяти, тому що є період, коли у нас дуже сильна повітряна засуха, ми просто-напросто не маємо запилення качана, тому і від цього відмовляємося. Ми, до речі, з вами розташовані це сама вища точка, одна із самих вищих точок Кіровоградського району. Тобто із-за цього у нас і жара відчувається трошки по-іншому, тому що весь як гаряче повітря, воно піднімається завжди вверх. Тому і тут такий свій мікроклімат в цьому регіоні є такий незначний. На цьому полі у нас на наступний рік планується соняшник посів, так як ріпак і соняшник мають дуже багато спільних хвороб. Для нас важливо і пришвидшити мінералізацію рештків на полі, які в нас зараз є, щоб вони максимально всі, які гриби, бактерії там знаходяться, щоб вони були корисні, да, їм поменше було патогенів. Але важливо, на початкових етапах росту ми завжди приміняємо гарні фунгіциди, які мають період захисної здатності найдовший. І ми акцент ставимо на, якщо брати гарний фунгіцид, то він має бути на перших фазах розвитку рослин. Це ми вносимо фунгіцид 2-4 листочка і потім вже дивимося 6-8. Це такий препарат, уже як Фокс, сюди дуже гарно йде, тому що він має захисний період довгий і дає можливість нам протягнути до зірочки. А по зірочки, по третьому фунгіциду, ми вже дивимося під погодні умови. Якщо дуже жарко, то ми, звичайно, що не використовуємо третій фунгіцид. Частково для цього ми і приміняли препарати, які мають росторегуляційну здатність рослини. Ми тестуємо різні суміші. В цьому році <clears throat> у нас працював тут і церон на господарстві. Ми бачили, як класно він формує Саму рослинку, да, тобто він дуже гарно, вона така компактна у нас виходить. Урожайність була в цьому році середня у нас по господарству 3 тони. І я думаю, це більше, ніж <clears throat> достатньо зрозуміти, що у нас підход до соняшника дуже серйозний. Так, це одна із культур, яка утворює бюджет в господарстві, тому уваги йому приділяється найбільше. Чи потрібна нам рострегуляція на сьогоднішній день, на наступний рік? Ми будемо дивитися по погодних умовах. Якщо будуть складатися умови, що наш соняшник буде високий, да, це ми з самого початку поймемо по запасу вологи. Ну а по живленню то ми вже даємо в залежності від поля, в залежності від потенціалу, це від там, 80 до 120 в діючій речовині азотних добрив. Також ми даємо калій, що немало важливо в наших ґрунтах, так як у нас по аналізу ґрунту кальція дуже багато карбонатів кальція, і калій він майже, майже весь час заблокований. Тому разом з бактеріями, які ми будемо вносити азотом, ми вносимо також і калійні добрива, але вносимо рано навесні для того, щоб він не заблокувався кальцієм. Тобто ми вносимо ґрунтово-вбирний розчин, і тоді у нас рослинка може його спожити. Якщо ж це робити з осені, то він просто-напросто цей калій заблокується кальцієм в періоді там часу. І якщо говорити про третю обробку фунгіцида, якщо є умови, то звичайно вона дуже доцільна, тому що саме від препарата там Пропульс, який ми використовуємо також не перший рік на своєму господарстві, і урожаї, де ми отримали максимальні рекорди, можна так ставили на господарстві, там був в системі захисту, там був Байер і там був Пропульс. Це дуже важливий елемент технології, він дає прибавку від 3 до 5 центнерів соняшника, якби, ну, економічно він окуповується і він дає якісне зерно, тобто олійність підвищується за рахунок помірного достигання самого цього соняшника, що він максимальний період зелений, і всі процеси, які мають пройти в ґрунті, вони не в ґрунті, а в рослині, вони проходять повільно і вони проходять правильно. Тобто нам потрібна зелена рослина і максимально довгий період. Але, повторюся, якщо є умови під це. Якщо у нас дуже сухо, то примінення це воно може навпаки зіграти злий жарт з нами. Да, сіємо ми соняшник з густотою 65-75 тисяч, в залежності від ґрунту, який є, в залежності від попередника, який у нас є на полі. Ширина міждуряддя в нашому господарстві 45. Чому 45? Тому що нам важливо, щоб рослина закрила міждуряддя якомога раніше і відкрила його якомога пізніше. Тому що це випаровування, це все волога, і за кожний міліметр, як я вже говорив, ми боремося за рахунок і міждуряддя. Якщо брати на соняшнику, 45-те міждуряддя дає нам можливість отримати гарну урожайність, плюс ми можемо за рахунок густоти трошки більшої сформувати більший урожай. Зараз гібриди у нас різні є, ми постійно тестуємо. Є у нас і Bayer, є у нас і Syngenta, є у нас і РЖТ. Тобто всі ці топові компанії ми вирощуємо. В цьому році вирощували і Бальвадер, і в минулому році вирощували його. Нові є зараз гібриди від компанії Bayer, які дуже гарно себе показали в демках, які нам давали хлопці. І ми будемо використовувати, я думаю, більший відсоток уже також цих гібридів. Важливим елементом технології також є захист від кліща. Ми, як у нас є ріпак попередником під соняшник, то ми дуже уважно на це спостерігаємо. Плюс є суміжні поля з нашими сусідами, звідки він може мігрувати. Тому такий вже примінення препарата від кліща, це вже, як правило, да, не лише в нашому господарстві, а й везде. І нам важливо, щоб ми за один раз забрали і всі фази цього кліща. Тобто Оберон Рапід дає можливість закрити це питання повністю, тому що якщо ми не проконтролюємо його, то в подальшому про якийсь розвиток рослини ми можемо взагалі нічого не казати, тому що він рано вражає рослину і на ранніх етапах рослина закладає свою урожайність, і нам треба максимально захистити, щоб не було втрати ні в листовій пластині, ні в якому випадку.